Українська влада продовжує душити та віджимати великий бізнес в Україні. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже розказував і писав в своєму телеграм-каналі історію про те, як ДБР заявило, що Євген Черняк, власник компанії «Хортиця», починаючи з 2014 року веде свій бізнес в Росії, платить податки в Росію, тому на нього було заведено там кримінальну справу і зараз ведеться слідство. На що сам Черняк заявив, що це не вперше, коли у нього намагаються віджати бізнес. В часи Януковича він вже таке проходив, тому нікому нічого віддавати не збирається. Після цього цікаву історію розказав власник Нової пошти, коли він казав, що силові структури, всі ці поліція, ДБР і так далі, вони збирали представників великого бізнесу і проводили там з ними певну бесіду. І після цієї зустрічі власник Нової пошти спитав у свого менеджера: ну що, про що там говорили? На що він відповів: ми думали, що нас будуть захищати, а тепер стало ще страшніше вести бізнес в Україні. І от сьогодні з'являється ще одна дуже цікава новина. Я думаю, багато хто із вас знає мережу лабораторій Сінєво. Так от, мережа лабораторій Сінєво Україна заявила про арешт, накладений ДБР на будівлю головного офісу і центральної лабораторії у Києві. Компанія повідомила, що через арешт невдовзі буде змушена припинити діяльність в цій будівлі, що призведе до повної зупинки роботи мережі лабораторій Сінєво в Україні. Але вже через годину з'явилася відповідь ДБР. Жодних слідчих дій відносно вказаного медичного підприємства, які перешкоджали здійсненню його діяльності, не проводилось. Ось так от, друзі, не проводяться ніякі слідчі дії, ніхто не тисне на великий бізнес, всі прекрасно працюють, всі мають бути щасливі, а на ДБР просто наговорюють. Особисто я бачу цю ситуацію приблизно так. Всі ці виродки у владі прекрасно розуміють, що їх час закінчується. Саме тому вони намагаються урвати все, що тільки можна урвати. А потім сядуть собі спокійно на літак, не просто ж так вони намагаються аеропорт хоча б один відкрити, і полетять десь в теплі краї в гості до колишнього міністра оборони Резнікова, який так патріотично засмагає на своїй яхті біля берегів Італії чи Іспанії. Долучайтесь, друзі, до нашої великої команди в Телеграмі, там нас вже більше 12 тисяч, і там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на Телеграм є в шапці профілю.